Сем Альтман – людина, яка відкрила світові чат джі пі ті. Да, він запустив свій новий проект, який називається Worldcoin. Якщо почитати, що таке Worldcoin, то виглядає, що це нова криптовалюта, яка обіцяє нам, що ми будемо насолоджуватись як людство здобуттями технологій. А тепер просто подумайте. Сем Альтман – це людина, яка дуже і дуже вірить в безумовний дохід. Безумовний дохід – це така штука, що люди, коротше, будуть жити собі, а держава буде їм платити гроші, в незалежності від того, чим вони займаються і так далі. У всіх буде безумовний дохід, всі будуть витрачати його на те, що їм потрібно. Ну, по суті, для того, щоб жити. І у всіх все однаково.
А ти ж податки не сплатив, друже.
Короче, людина, яка вірить в неокомунізм. Тільки комуністи і, і, і головні – це штучний інтелект. Так а от він запускає свій Worldcoin, в якому обіцяє, що люди будуть розділяти гроші разом зі штучним інтелектом. Але для цього потрібно відсканувати райдужку свого ока. Для цього навіть є спеціальні девайси, це такий серебристий девайс, який схожий на бейсбольний шар, і вам треба прийти в спеціальне місце, відсканувати райдужку свого ока і отримати за це сорок фунтів стерлінгів. І після цього в Worldcoin можна буде точно оприділити, чи ви кожаний мішок, чи ви штучний інтелект. До чого це все прийде, не зрозуміло, але Сем Альтман каже, що вже відсканували приблизно два мільйони людей. А в Китаї вже знайшли чорний ринок торгівлі відсканованими людськими райдужками. Хто би знав, що ми тут з'явимося. Але виглядає, що от сканування райдужок з нами надовго, бо, як пам'ятаєте, і Apple сканує райдужку ока, і от Сем Альтман для штучного інтелекту сканує райдужку ока. Коротше, все буде по очам. Друга новина про те, що знайшли дирку в security процесорів A M D Ryzen. Її вже назвали ZenBleed, і вона дозволяє з процесора викачувати дані, які знаходяться в Secure Zone зі швидкістю тридцять кілобіт на секунду. Насправді таке вже було давним-давно з великою кількістю процесорів, вона назвалась Spectre або Meltdown. Це така штука, що процесори не завжди виконують те, що ми від них хочемо зараз. Вони насправді стараються предугадати, що може бути, і вони виконують зразу велику кількість операцій, щоб там, знаєте, чи ви правильно ведете пароль, чи ви неправильно ведете пароль, і таке інше.
Да ёб твою мать!
І вони наперед усе це обраховують. У дві тисячі п'ятнадцятому році знайшли ту діру, і досі, мені здається, з ними розбирають.
Нахуй я, блядь, пароль придумал.
Тепер це знайшли в процесорах A M D. При цьому не треба ніякого складного софта. Це можна зробити вообще через звичайний JavaScript і повитягувати паролі, які от знаходяться в таких участках пам'яті в процесорах A M D. Для нас з вами це нічого не міняє, але це велика проблема для хмарних обчислень, тому що хто завгодно може зайти через браузер, отримати доступ до цих секретних даних і хрен знає, що робити з цим паролем. Самі компанії A M D кажуть, що все зафіксують до кінця цього року, але от, от така от штука. Тепер, бляха, і процесору своєму довіряти не можна.
Суб'єктивні новини.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати ось цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Ребята, ви ж не забули, що у вересні у Львові відбудеться ай ті Arena. Якщо ви ще думаєте, чи їхати, чи ні, то ось вам три круті причини. Причина раз. Спікери. На ай ті Arena приїде Патрік Берт, екс-мер Пало-Альто. Так-так, того самого Пало-Альто, серця Кремнієвої долини.
Ну, але в нас у Львові то все вже і так є.
Крім того, своїм досвідом ділитимуться фаундери топових українських продуктів від Прозоро до PetCube. Причина два. Програма. І хоч організатори поки тримають інтригу, то вже з доступної інформації зрозуміло, що на ай ті Arena буде весь український дефенстех. Дрони, програми, стартапи, експо в одному місці.
Показати всім, які ми сильні, літаки летять, будемо всіх бомбить.
Причина три. Ви! Нові знайомства та зустрічі з такими ж тех-ентузіастами, як ви, мої котани. Ставайте частиною ай ті Арени з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня цього року у Львові. А поки дуже раджу поспішити і вихопити квиток за привабливою ціною просто зараз. Посилання у описі до цього відео. І третя новина також зі світу кібербезпеки. Але цього разу взламали радіо. Да-да, вам не почулось. Насправді знайшли цілих дві діри. Перше, як виявилось, це був бекдор. І виробники а, радіопристроїв про це знали, просто нікому про це от-от не казали.
Тихоша. Без кіпіша.
Але цей бекдор дозволяє вам відправляти радіосигнал на всякі радіодівайси, які до цього прислуховуються, щоб вони щось робили. Да, внезапно велика кількість девайсів, які використовуються на якихось там ось газопроводах чи якихось там заводах, скада-системах, використовують радіочастоти для того, щоб включатись, виключатись і так далі. І от за допомогою цього бекдору можна тепер з ними оперувати. Але страшніше це якраз те, що знайшли можливість зламувати криптування радіосигналу, який використовується майже по всій Європі для того, щоб спілкувались і поліцейські, і всякі там пожежники, і інші служби. Як виявляється, радіопристрої для того, щоб обмінюватись інформацією або передавати голос, використовують алгоритм Тетра. Це Terrestrial Transport Radio, що б це не значило. І от дослідники в Данії вирішили, а давайте ми його взламаємо. І взламали. Ця штука буде працювати на всіх радіопристроях, які працюють по системі це дві тисячі. Що вона дозволяє? Дозволяє підслуховувати до інформації, яка передається за допомогою радіохвиль на от, за допомогою цього алгоритму. І, до прикладу, можна буде слухати, про що там поліцейські розмовляють. Да, знаєте, як в фільмах про якого-небудь Спайдермена чи ще щось, в них стоїть така радійка, вони слухають, а що ж там відбувається? Ну, насправді це досить важко зробити, але тепер можливо, тому що, ну, от якісь данські вчені взяли і це зламали. І тепер ще й Про це розкажуть на конференції. При цьому за допомогою цього взлому можна буде відправляти додаткову інформацію для поліцейських. І, до прикладу, видавати себе за операторів з поліцейських станцій і ганять поліцейських по всім містам. От така от штука. Ми все думали, що тільки буде цифровуху взламати, так вони ще й до радіо добрались. Четверта новина. WhatsApp представили публічні канали. Да, публічні канали, аналог яких є приблизно в Телеграмі. Як ви знаєте, дуже багато каналів, ви там їх читаєте, це як блог. В мене от є публічний канал в Телеграмі. А от WhatsApp вирішила, а що це ми задніх пасем, і також запустили публічні канали. Вони запустили в декількох країнах, але Україна в списку тих країн, в яких вже доступні публічні канали WhatsApp.
Слава Україні!
Причому про це розказали не тільки самі в компанії Meta, а навіть в своїх телеграм-каналах розказали Михайло Федорів, а також навіть Володимир Зеленський про те, що в WhatsApp от тепер така штука доступна. На відміну від peer-to-peer комунікації в WhatsApp, а публічні канали не будуть закриптовані. Тобто це буде звичайний бродкаст, там не буде використовуватися алгоритми шифрування, і а, хто завгодно може там підписуватися, дивитися, як вони переплюються. Коротше, воно не буде закриптовано, що в принципі і логічно. Вони зроблені повністю по аналогії з каналами в тому самому Телеграмі. Тому, якщо вас не пугає дуже страшний інтерфейс WhatsApp, вперед на публічні канали в WhatsApp. Колись Самуїл Маршак написав таку штуку: «Що не делает дурак, все он делает не так».
Ничего себе.
Вибачте вже за російську, але прям тут дуже сильно йде. Коротше, Twitter перейменували в X. В ікс точка ком. Просто нагадаю, Ілон Маск колись володів компанією ікс ком, яка потім об'єднала з іншою компанією, і це стало PayPal. Але от нещодавно Ілон Маск з ностальгічних поривів викупив доменне ім'я ікс ком і тепер вирішив, що Twitter буде називатись X. Я не знаю, чи це відсилка до того, що це тепер хуїтер, ксітер. Коротше, взагалі не зрозуміло, що люди тепер іксують там, що люди... не знаю. Але е, в результаті все, як завжди, пішло не так. Ну, по-перше, компанія Twitter навіть не застолбіла свій бренд в юзернеймі. І тепер в минулому в Твіттері, я не знаю, як тепер профіль назвати, але в минулому в Твіттері, який називався X, тобто хтось володіє Твіттером, якого юзернейм X, їм володіють якісь інші люди, це не, е, не компанія Twitter, і от ці люди, які володіють аккаунтом X, все чекають, що Twitter до них звернеться для того, щоб його чи то викупити, чи то забрати. Коротше, нічого там не відбувається.
Пані та панове, екстрене включення. До речі, компанія Twitter нещодавно таки розібралась з тим, хто буде володіти аккаунтом X. Вони, коротше, його просто відібрали в чувака, який створив його шістнадцять років назад. При цьому вони йому запропонували за аккаунт з однією буквою, ну це преміум аккаунт, преміум ім'я аккаунта, мерч та екскурсію в офісі. От так от екс-компанія Twitter відноситься до користувачів Твіттера.
По-друге, компанія Twitter зразу захотіла поміняти вивіску, але і тут не вийшло, бо на їх офісі не можна цю замінити вивіску на X, тому що треба очікувати, що місцева влада це дозволить зробити, і тепер, коротше, там наполовину знятий логотип. По-третє, виявилось так, що Приблизно є дев'ятсот компаній, яких є патент на використання імені для компанії X. А в компанії Meta навіть є патент на використання імені X для любої соціальної мережі. Да, ну то есть, типа, Twitter вроді як перейменовується, але ну насправді компанія Meta або от інші володарі дев'ятисот патентів можуть тепер подавати а, в суд на компанію Ілона Маска для того, щоб відсудити в них якихось, якісь гроші, бо це порушення патентів. І найостанніше це те, що в них лого тепер гівно. От була гарна оця пташечка, і зараз там якесь таке е, X хірове. Наразі я не розумію, що відбувається з Твіттером. Єдине, що змінили, що якщо заходиш на X крапка com, воно тебе переправляє на Twitter, іконку поміняли, але як воно буде рухатись далі, не зрозуміло. Але просто аналізуючи з того, що було зроблено, все було зроблено погано.
Суб'єктивні новини.
Ну що, ти вже звик до зміни картинки? Ми робимо для тебе новини з різних континентів. Я вважаю, що це заслуговує на твій лайк. Тобі не важко? Мені приємно. Ну що вам чат джі пі ті дає відповіді на багато запитань? А от є зараз ще дві мережі запущені – Worms джі пі ті і Fraud джі пі ті. І Worms джі пі ті – це штучний інтелект, який допоможе вам створити свій вірус або якесь вредоносне програмне забезпечення, яке ви можете потім використовувати. А Fraud джі пі ті дозволить вам мати доступ до бази викрадених кредитних карток і буде давати вам рекомендації, яким чином проводити фрод для того, щоб а, знімати гроші або робити якісь такі фродовські акції на різного роду порталах. Та штучний інтелект, який допомагає вам взламувати інші системи. Зараз ще залишилось очікувати який-небудь Police джі пі ті, який допоможе воювати з Worms джі пі ті і Chat джі пі ті, а потім вони все це будуть робити автоматично без кожного мішка, і е, Skynet наступить, але буде воювати сам з собою. Коротше, якось так це все дивно, але при цьому ці Worms джі пі ті і Fraud джі пі ті, вони доступні в онлайн, ви можете туди зайти, оплатити місячну підписку і використовувати їх для того, щоб робити якісь погані речі. Да, саме в такому світі ми зараз живемо. На арені браузерів новий браузер, який називається Arc. Насправді про Arc браузер дуже багато людей говорили, зараз його викинули в публічний доступ, і Arc браузер — це а, такий браузер від компанії, яка називається Browser Company, яка хоче не просто створити браузер, а створити цілу операційну систему для інтернету. І от якщо зайдете в Arc браузер, він йде по якомусь шляху, як хто пам'ятає, Опери, в якій був і торренти, і ще куча штук, і для ігор щось, і ще якась штука, і можна навіть було в інтернеті посидіти. От такий от браузер. А от тепер ще й випустили тепер цей Arc. І він, ну, я поставив, він дуже дивний. Знову ж таки, Arc браузер працює на Chromium, тобто він, по суті, мав би підтримувати все, що під, підтримують а, сучасні браузери по типу Chrome, але при цьому дає зовсім інший веб-інтерфейс, і там є всякі додаткові речі, типа записники, всяка, всяка всячина, яка там, всякі тули, які ви можете використовувати, коли сидите в інтернеті. Зайдіть, спробуйте, він дійсно дуже дивний, але з дуже приємним інтерфейсом. Не знаю, чи зможу я переключитися, але я дав йому шанс. В світі текстових соціальних мереж а знов поповнення. Да, ніби нам не вистачало Твіттера або Ікса тепер, Блуская, Средса, Пілс якогось. Тепер текстові пости можна робити в Тіктоці. Да, ну, типа, от все. Тепер і TikTok може бути текстовою мережею. Ви можете зробити текстовий пост, додати там анімацію, музику і так далі, і, і будете мати собі майже Твіттер. При цьому там можна тегати людей, запускати якісь хештеги. Коротше, зараз текстові мережі будуть вообще у всіх, і я, якщо чесно, не знаю для чого. Ми всі з вами можемо спостерігати, як Threads повторює історію якогось Клабхауса, але при цьому Клабхаус хоч був по інвітейшенам, а Threads в перші дні всі зайшли, а потім виявилося, що він нікому не потрібен.
А на що воно мені?
З Bluesky теж сама яка штука, Мастодон так і не запустився, ще й в Тіктоці тепер та штука є. Нахріна вже нам ці текстові мережі, я не розумію, але зрозуміло, тепер кожен поважаючий себе мільярдер має мати свою текстову соціальну мережу. Не зрозуміло для кого, не зрозуміло для чого, але це як новий айфон, я так розумію, але тільки для дуже багатих людей.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми розказуємо про те, що відбувається в мирних частинах цього світу, не треба забувати, що і далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по території України залишається дуже високою.
Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от баночка, ми там збираємо на три дрони Mavic три для Рубак сімдесят восьмого полку. Допоможи нам допомогти їм захистити нас. І щоб далеко не ходити, в Твіттері новий тренд. Люди беруть і на стрімах по сім, по вісім годин ведуть себе як ен пі сі. ен пі сі – це Non-Playable Characters з комп'ютерних ігор. Зазвичай це просто такі болванчики, які вміють говорити одну-дві фрази, і вони просто створені для того, щоб стояти і вроді як створювати а, життя в комп'ютерній грі. Так а от, зумери відкрили для себе цей тренд, і все в Тіктоці зараз несеться. Ви можете зайти на любу лайв-трансляцію, буде величезна кількість людей, які просто беруть і повторюють одні й ті ж самі фрази. І при цьому вони заробляють величезні гроші. От, до прикладу, людина, яка зробила це віральним, в неї нікнейм Pinky Doll, вона заробляє по сім-вісім тисяч доларів в день, просто тому що говорить
Mmm, ice cream so good, huh?
Коротше, я не знаю, що відбувається з цим, але насправді, якщо ви зайдете на такі стріми, ти дивишся, не розумієш, але вони якось тебе затягують, і ти просто оболванюєшся. Не знаю, чи добре, чи погано, і для чого вам ця інформація, але тепер і ви знаєте, якщо з однієї сторони люди стараються відрізнятися від штучного інтелекту, з іншої сторони, молодь старається бути схожими на штучний інтелект і якомога більше.
Більшої хуйні я в житті не бачив, чесно.
І остання наша новина для всіх любителів, я не знаю, оцієї серії «Гри престолів». Як ми всі знаємо, Мартін не хоче дописувати останні дві частини книги, бо... Бо чомусь, ну не хоче, не дописується, немає в людини зараз енергії, часу і ресурсу. Тож людство вирішило замінити Мартіна чат джі пі ті і попросили чат джі пі ті написати дві недостаючі книги. Таким чином, зараз чат джі пі ті випустив дві книги, які продовжують серію «Гри престолів» і вроді як завершують її. І тут незрозуміло, чи Мартін коли-небудь випустить ці останні дві книжки, чи не випустить.
Та мені поїбать.
Але точно знаємо, в нас є той, хто може їх генерити для нас безкінечну кількість разів.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок. Залишайте свій коментар, може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.